Паска, паска, е, смачна ковбаска. Мурчик, ти як завжди про їжу. Ти повернувся. Доброго ранку. Доброго ранку зі святами, це вам даруночок. О, а з ким ти робив? З матусею? Ні, з бабусею. Пам'ятаєте, колись ми такі тюльпанчики вже робили, це вам. Дякую щиро. А знаєш, Мурчику, чим сьогодні будемо займатися? Будемо малювати. Знаєш чим? <laughs> Фарбою. Фарбою, звісно, а ще чим? Пензликом. А ще чим? М-м, хитрюля, я не знаю. <laughs> Так, дивимось. Так. Фарба, звісно. Підставочка під пензлик. М, і все? Ні, не все. І ложка. О, ложка. Ми будемо їсти. Ой, аби їсти, їсти, як Стецько отой. Я й біжав би їв, і лежав би їв, і сидів би їв. Та ні, я не такий. Малювати будемо ложкою. О, а потім їсти. Мурчику, сідай, нема часу. Ну, добре. Дітки, бачите, який в нас котик. Так, що будемо робити? Дивіться. Занурюємо пензлика у зелену фарбу. А що це за квітка? А, я не казала. Пробач, це тюльпан. Весняна квітка. Деякі вже відквітли, але ж сьогодні я йшла до садочку і бачила в палісадниках. Вони ще є. М-м. Так, ось такі довгі, гострі листочки у тюльпана. Так, майже все. А тепер, скажіть, увага, увага, дітки! От Мурчик. Так, занурюємо ложку. Отак. І перевіряємо, чи всю занурили. Так, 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 так. І робимо відбиточки. Це схоже на довгу пелюсточку тюльпану. Так, раз, два, Фантазуємо, виправляємо, якщо тут помилково якось у нас. Але ж бачите, гуаш потрібно не розводити, щоб вона була густенькою. Ось така квіточка, але ж їх можна намалювати скільки завгодно. Так, тепер трішечки, трішечки отут підправимо і готово. Це матуся ойкне, коли я таку квіточку намалюю, а вона прийде з роботи і скаже мені, який я гарний котик, синочок. Ну, добре. Дивіться, гарний тюльпанчик. І дуже нескладно. Чекатиму на ваші роботи. Мурчик, і ти порадуй матусю та бабусю. Пока. Всім пока, дітки. Пока, малята.